Друзі, всім привіт! Підводячи підсумки старого року, хочу сказати про те, як мені допомогла нумерологія у витягненні себе з просто жахливого стану здоров'я і, відповідно, в ось той такий час, в той такий момент, в якому перебуваю я зараз. Зараз просто насолоджуюсь своїм життям, кайфую від нього, отримую задоволення по максимуму, вдячна за те, що є, і мені приходить ще більше. Причому тут нумерологія? Дивіться, свого часу я ходила на роботу кожного разу, просячи Бога просто, щоб цей день закінчився. Я не хотіла бути на тій роботі. Чому? Через те, що логікою, головою я розуміла, що я закінчила юридичне, мені подобається бути юристом, і я мушу ходити на роботу і працювати в юридичній сфері. Але душа моя, вона криком кричала, що мені туди не потрібно, вона того не хотіла, через те, що душа прийшла сюди задля виконання інших завдань, задля служіння людям і передачу людям певних знань, направлення людей і допомога людям. А я ходила, робила договори, підписувала договори і служила там, в тій сфері. Знову ж таки, це класно, це круто, але дійшло до того, що вдарило по здоров'ю так, там, де я лежала взагалі не ворушачись, в стані трупа, вибирала собі вже місце на кладовищі, ноги відмовляли, дитині двадцять три роки, а вона лежить з головними болями, панічними атаками і в стані просто критичному здоров'ї. І слава Богу, в певний період часу, коли вже все просто ми випробували і бабульок, і лікарів, і кого тільки можна, я натрапила на таке прекрасне одне слово, яке змінило моє життя задля того, що я зрозуміла, як працює моя енергія. Тобто, я зрозуміла, що свою хворобу, яка в мене, то це як іде заложена хвороба по моїй циферці. І якщо я буду в депресії, в хаосі і в нерозумінні, куди мені далі, то, відповідно, я отримаю певні панічні атаки, тривогу і ось такий стан, який не можна пояснити і де лікарі безсилі. Тобто, всього-навсього, ідучи не тою дорогою, я, відповідно, прийшла не туди. І коли я зрозуміла це головою, коли я почала виконувати певні вправи, про які я вже неодноразово говорила, коли я почала виштовхувати і вигрібати сама з того стану, то, відповідно, і ось так зараз все працює. Знову ж таки, коли ти розумієш, куди тобі і як тобі потрібно, то все відбувається автоматично, бо Всесвіт, він дуже щедрий, він дає тобі максимум, аби тільки ти це брала чи брав. Знову ж таки, в кожного є своя цифра, і та цифра працює залежно від його енергії. Якщо ми не розуміємо, то ми і отримуємо потім таку прекрасну жопку у своєму житті.